Поговоримо сьогодні, як поділити автомобіль при розлученні. В законі прописано, що придбане під час шлюбу майно є спільним майном подружжя і ділиться порівну. Це ж саме стосується автомобіля, тому що автомобіль є неподільною річчю. Але як правильно і яким чином можна поділити автомобіль при розірванні шлюбу, як це бачить законодавець? По-перше, варто звернути увагу на те, що подружжя або колишнє подружжя можуть поділити своє майно мирно, тобто просто піти до нотаріуса і врегулювати це питання нотаріально. Але якщо домовитись складно, тоді потрібно йти до суду. І так, такі об'єкти, як земельна ділянка, квартира, будинки, при розподілі майна в суді діляться за частками, тобто одна друга частки у власності в об'єкті йде до дружини, а інша половина до чоловіка. А от щодо автомобіля ситуація цікавіша. Згідно практики, поділ автомобіля відбувається таким чином. Автомобіль переходить у власність до того з подружжя, хто користується, але зобов'язує цього з подружжя, хто отримає право власності на автомобіль, компенсувати половину вартості транспортного засобу. Але компенсація відбувається згідно ринкової вартості автомобіля, не за тією вартості, яка вказана договором, за яку, наприклад, ви продали цей транспортний засіб. Тобто транспортний засіб переходить у власність одного з подружжя, а той сплачує компенсацію іншому з подружжя, яка дорівнює п'ятдесяти відсотків вартості. Це є обов'язком і неважливо, є грошові кошти, щоб виконати це судове рішення.